Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, ну і на питання підписників відповідати. Про що мова? А просили Авдіївку подивитись, ну і власне, який там розвиток подій, так? Ну, думаю, всі чули, як там орки про по трубі пролізли в тил наших, ну і там захопили певні позиції, да? От, ну давайте подивимось, що чекає це місце, місто і наших захисників там. Е, питати буду район Авдіївки, ну розумієте, да? Тому що там ясно, що е, бої ще не в самому населеному пункті йдуть, а на підходах до нього. Е, добре. <clears throat> Давайте для початку подивимось окупантів, подивимось, що там, наших не сильно хочу світити, ну у мене правило не на шкоді, як і завжди. Добре, гаразд. Давайте найближчий час подивимось. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії, ну там і Д Н Р, Л Н Р в районі Авдіївки на найближчий час. Хай скажуть вам правду. Альгіс, Іса, Лагус перевернутий, Маннас, ну там прямий був, то вже вилетів. Так, дві руни потяг, ох ти ж, і потяглось цікаво, ну добре. Наутіс і Тейвес перевернутий. Ага, ну гаразд. Ну найближчий час це найближчі кілька місяців. три-чотири місяці, якщо так. Що ми маємо? А, Альгіс, Іса, Лагус перевернутий. Далі Маннас, Наутіс, Тейвас перевернутий. Та ось Альгіс, та загалом доволі захищені себе почувають. Розумієте, в чому справа? Тобто, ну, тяжко їм, да, тяжко, ну, ось там далі показав. Але загалом доволі захищено себе почувають, доволі комфортно. Мало того, Альгіс, Іса. М-м, прозвучить зараз масло масляне. Укріплюють укріплення. Мені оце так іде. Воно то Іса, да, це блокування буде. Тобто, ну, чи вони там прям так полізуть, знаєте, підуть, як це, як по, як по рівному підуть, як по бульвару, то ні. Ні. Складно йде, а тим не менш. Ну, ось укріплюються все рівно. Е, ось Лагус перевернутий. Ну, багато смертей, зрозуміло. В той же час це хитрість. Угу. І хитрість якраз, ну, це руна, яка з водою пов'язана, зокрема. Ну, як вони зробили вже, з трубами там продумали щось, да, і так далі.
Тобто, ну, загиблих там буде ще море, да, е, орків там буде чимало лягати кожен день. Тим не менш. Е, тим не менш, воно не сильно їх зупиняє, як бачите. Е, ну, м'ясо вони ніколи не шкодували. Добре, що ми маємо? Манас. Ну, ось показують, власне, да, загибель багатьох людей. Тим не менш, Манас – це командування, щось задумали, планують якусь гидоту, тому що Лагус – це не лише про ухід в кращий світ, то й хитрість. Ось командування, щось вони там думають, ось Альгіс, Манас. Загалом думають, як ще більше укріпитись, закріпитись і так далі, розумієте? От що. Ось Наутіс, тобто вони існуючі свої позиції будуть ще більше укріпляти, да? От. Ну, Наутіс тяжко, важко, зрозуміло, тим не менш, руна долі. Ну, якісь важливі події там будуть для них. От якраз оцей от найближчий час. Повільно воно буде розвиватись в той же час. Ну, ясно, у них теж обмеження є. Е, от. Але тим не менш. Ну, зрозуміло, що нашим там дуже тяжко. Якщо, якщо навіть оркам тяжко, то я уявляю, який там розклад на наших буде. Е, дай він далі. М-м. Ну і Тейвас перевернутий. Ну, обстріли, зрозуміло, бойові дії і так далі, зрозуміло. Але руна перевернута, інтенсивність. Розумієте? Ну, це саме про обстріли. Ну, я нікому секретів не відкриваю, що є у нас біда, обмеження з якраз артилерійськими боєприпасами. Да? Ну, от, от воно і показує. Що тяжко оркам, тим не менш ось Тейвас. Все рівно лізуть, все рівно бойові дії є. Ось щось он по трупам ідуть, но все рівно лізуть. Ну, отак от. <clears throat> Гаразд. Ну, добре, давайте вже наших тоді подивимося. Якщо там щось таке покажуть, то не прокоментую просто. Щоб уже для повноти картини. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі Авдіївки на найближчий час? Хай скажуть Рон правду. Альгіс перевернутий. Іса. Так, довертаю. Маннас перевернутий. Отав прямий. Феху. Дагас, куди воно все? До Кану. Ну, все ще прямо. Ну, тяжко, зразу тяжко, важко, видно. М-м- Ну, добре, зараз. Тут обережно прокоментую, показали.
Угу. Розумію, гаразд, що ми маємо? Аліс перевернутий, Іса, Манас перевернутий, Ота, Феху, Дага, Зекану. Ну, прокоментую з того, що можна, а далі те, що не можна, лише за кадром. Е, гаразд. Ну, ось Аліс перевернутий відразу. Ну, ну, втрата позиції, якщо так. Ну, чому я кажу, у окупантів все рівно буде успіх. Попри те, ось Іса. Якась обмежена втрата, наші теж там окопуються, вгризаються в землю і так далі і тому подібне. Тим не менше, все рівно, якась втрата позиції є. Ну, ось Манас перевернутий, да, втрати. І мова явно не про десять чоловік в день. Ну, це так, до слова. Якщо вже руни показали цю, це, значить там, ну, самі розумієте, да? Ну, ось Іса Манас. Стараються втрати мінімізувати. Ну, стараються. Іса це також як укріплення, да? Окрім того, що це руна, яка блокування позначає. Тобто стараються втрати мінімізувати, наскільки це можливо. Ось, командування туди уважно дивиться. М-м, командування туди уважно дивиться, до речі... А добре, це не буду казати. Е, мало того, мало того, має бути туди підкріплення всякого різного. Не лише людьми, а й, відповідно, ну, всяким різним, да? Е, і певна зміна ситуації ось проглядається. Тим не менш, по фіналу Кану, ну, загалом про успіх, якщо так мова, і реалізацію певного плану. Це із того, що я можу сказати. Я бачу, який план, але я не буду його казати. А, от. Тобто, ну, найближчий час я не бачу, щоб наші прям, знаєте, як, як там, де ці люблять телеграм-канали кричати, і не тільки, що а, все, Авдіївка там пропала і так далі. Е, то я поки не бачу, щоб вона пропала. Ну, найближчий час, це я ж кажу, ось найближчі кілька місяців принаймні. На даний момент воно так не виглядає. <clears throat> Ось. Втрата позиції якась буде, да, да, на жаль. Тобто, ну, все не втримають, все рівно ще десь відійдуть, схоже, під натиском окупантів. Ну, але загалом, да, тяжко, да, тяжко. Але ось тут проглядається, що, що ж якісь зміни мають відбутися, зміни то в кращий бік. Для нас кращий бік. От. Чого то окупантам там тяжко, чого вони не думають закапуватись? Щось, значить, таке там відбудеться. Може, не там, що доведеться окупантам на іншу ділянку фронту якби зосередити увагу, то що їм там погано стане. Одним словом, з Авдіївкою ситуація тяжка, погана, да, ну, не для кого то не секрет. Але, тим не менш, поки я тут, чесно кажучи, думав, що набагато гірше побачу. Ну, але, бачите, отак показав.
Тому таке, ще погані новини з Авдіївки будуть, але поки про втрату міста мова ще не йде. Ось так от. Ну, добре. Сподіваюсь, ну, загалом, що тут ще дивитись? Ну, от, все подивився. Мене в лоб питали, чи візьмуть Авдіївку. Не хочу дивитись. Ну, руни і час, знов таки, це окрема історія. Ну, відповідно, <clears throat> а там ситуація змінюється динамічно доволі. А, і якби на далекий термін дивитись. Ну. Тому таке, поки я не бачу, щоб Авдіївку взяли. Найближчі ось принаймні там кілька місяців. Гаразд, добре, ну на цьому все, теж експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!